Дорогі друзі, добрий день. Не можу нічого вам <laughs> доброго і, як завжди, ласково сказати. Уже троє суток у нас над Києвом постійно грози, і учора, і позавчора був град. Ловлю момент, у мене тут троянди розкрилися. Хочу вам піймати момент і собі на пам'ять залишити, які вони були в цьому році. Про хосточки я вам вже знімала. Це не всі. Ось покажу. Це ті, що я вам не показувала в цьому році. Буду показувати, знімати далі. Але хочу зафільмувати і на пам'ять залишити оці трояндочки. Це сама, сама знаменита. Це сама така, що їй всі П'єр де Ронсар. Плетиста трояндочка. Бачите, пасмурно трошки не такі яскраві кадри, але й бліків немає теж. Я вам завжди розказую, бачите, в мене є дві в різних місцях ростуть, і вони всі по-різному виглядають. Ось так виглядає це на сонячному місці, а одна біля фундука, вона в темнішому. От. І в цьому році там вона теж дуже гарно виглядає. Отака яскрава, велика, крупні квіти в неї, але ароматів нема. Тримається довго. Пелюстки тримаються дуже довго. Якщо щось більш конкретніше, то у мене є на плейлисті, і ви можете про неї прочитати, подивитися відео. А я вам буду тільки робити сьогодні загальний обзор. Ось яка ж вона ось красуня. Всі її знають, всі її люблять. Вона в усіх садах вона є. Рядом іде, ой, зараз залізу сюди, на оцю клумбочку, де були тут луки. Луків вже немає. Це у нас ось, я луки вже прибрала. Полинь так гарно виглядає. От, геліопсис. І зараз зайду туди ближче до цих трояндочок. Це слідуюча плетиста хендель. Висока. Ось дивіться, дуже висока. Аж за забор піднялася. Багато в кістях, вона кістями цвіте. І рядом джинджер сілабуб. Сильно-сильний в неї запах. Ось піднімаю вище, бо внизу вона вся наверх пішла.
Це по назві англійського напітка. Ginger. Ginger Сілабуб. Позаду мене Леонардо да Вінчі. Ох і роза, ох і роза. Ой, не можна витримати. Ось вони так виглядають. Леонардо да Вінчі і Хендель. Ось отакі дві плетисті троянди. Вище забору до сусідів заглядають. Я думаю, що сусідам теж приємно, що в них такі гарні тут виглядають трояндочки. Це все плетисті. Я кажу, якщо щось комусь конкретно потрібно, хто производитель, то можете зайти на плейлисток. Я просто хочу вам показати сьогодні красоту. Світла немає, трохи зарядила планшет на своєму, боже, як вилетіло з голови, як воно називається, те, що заряджається павербанком. У мене павербанк ловлю момент, заряджаю його, а потім це. Ось моя трояндочка, яка в мене йде на аватарки. Голуба Blue Moon, CC називається, или Майнстаг. Одна із голубих. Ще є така голуба. У мене теж вона там далі буде. І рядом з нею розкрилася Барон Гірольд. Барон Гірольд. Ось така із білим воротничком. На листочках білий воротничок у нього. Розкрилося сьогодні дві. Бачите, сонечко трошки пробивається. Ось такі трояндочки. Це ж кущики після вчорашньої, після ночної грози. І тільки що був теж дощ. Тучі від нас не відходять. Зараз покажу вам далі, що в мене там. Там сімпаті червона, компешен рядом зліва. Августа Луїза розкрилася. Double Delight. І ось як гарнюня зацвів герань садова. Double Delight. Великі такі квітки, сильно пахне. Ось так.
Там Summer Song в цьому році підсадила. Колись давно хотіла її. Такий колір багатий, такий колір, друзі, то невиносимо. Це посадочка цього весни, цієї посадка. Тому що в мене там всі троянди ось з цього боку, ось такі маленькі. Подивіться, що геть не похоже. Приїхала сусід, подружка, каже, що в тебе завжди тут було гора троянд. А тепер тут одні піньочки були. Я взагалі думала, що вони пропали. А вони от з піньочки почали відходити. Це Анастасія, це нова ще не цвіла. Ось іде чорна мене Black Magic розкривається. Сонечко присвітило. Вон як гарно виглядав густа Луїза. Мало цвітуть, друзі, мало цвітуть. Я не можу вам передати. Душевна боль. Але от ходять, от ходять. Я навіть не думала, це через то купила на нову розочку, думаю, давно я їх хотіла підсадити. Саме краще виглядає новий імідж, французька трояндочка. Я їх дуже люблю. Таких в мене рябеньких багато було, а зараз Каміль Пісаро вже я пропала в мене. В общем, а оце саме довше тримається. Отака рябесенька New Image називається. Бачите, то сонце виходить, то сонечко заходить і трояндочки по-різному виглядають і в тіні, і на сонці. Нахилила головку цистерсьєн, але зацвіла. Якщо хто бачив мої відео минулорічні, то бачили, які ці кущі були великі і які вони після цієї зими. І не холодна зима була, і трохи ножки були в неї прикриті конським перегноєм усіх трояндочок, але вони виглядають ось так невеликі. От якраз з цього боку патосін добре виглядає. Помаранчевий такий колір, мідний колір. Дуже гарний. Але ж квіточки тримаються недовго. Хожу, тут же лілії в мене ростуть. Піднімаються лілії, лілії, друзі. Ось отакий патосін. І це садова геранька рядом. От з цього боку так виглядає Double Delight. От отакий в мене тут куточок, що я бачу кожен ранок їх. Оце Compassion перед вами. Так, там ще пішли бутони нагору, ще не все. Це Сімпаті красна.
Рядышком Golden Girl. Жовта наверху є, а ці вже оцвіли. І далі йде ельф зелений. Ось такими кістями сімпаті росте. Он. Великі, великі. Дуже вона широка. Подивіться, я її вже розтягнула, аж вона он, гілки погнала аж на Compassion. Ми вже рядом з Compassion там і сидять. Отак от прикріпила подставку, і вона йде кругом. Ось так. А Golden Girl завжди наверху десь, не можу її достати. Вона вже підтягнулася і росте на горі. Ось рядом наперстяночки. От біла, рожева і знову біла. Трошки, бачите, вони на праву сторону. Тут троянда впала. Це після грози страшної ночної. Я рано встала, троянда була, отут лежала на этом, тянула, її підв'язувала. Вон, покажу вам, яка троянда. Оце іде ельф, зелена трояндочка. Така гарнюня, повно неї. От, і як завжди, її люблять бронзовки. Друзі, ну це ж подивіться, воно сховалося і сидить. Ось вона починає розквітати, бачите, яка вона зелена. Там уже вон. От такої величини. Тут ось. Ось такої красота відцвітає, зацвітає. Отаке в неї серединка. Дуже гарна, дуже давнішня. Боже мій, це їм 14 років, друзі. Цим моїм трояндочкам висаджені були 14 років назад. І от 14 років я за ними дивлюся, по-російськи ухажую. Ну, доглядаю на українській мові, бачите як. Це турецька гвоздика. І ось моя наперстянка разом з самосійкою, маком. Наперстяночка насіялася теж сама, і я її залишила тут. Хоча тут є і троянда тут під низом, і багато лілій будуть. А ось, друзі, <laughs> показую вам монстр, який упав. Був вже прикріплений, закручений на мої желізні подставочки. Але відчепився якимось боком. І оця вся махіна упала от сюди мені на квіти. Я в вікно дивилася, рано встала, було нормально. А потім пішла виривати там бур'яни на газоні. Заходжу, а тут ёлки, палки.
<laughs> Троянда лежить. І це мені прийшлося, друзі, її підтягувати, а самі як важко ж її. Це ж вона, подивіться, скільки метрів висоти. Не знаю, вище туй догнала. Це називається троянда плетиста Камелот. Вона мені подобається тим, що в неї незвичні квіти. Зараз, якщо достану. На квіточках у неї чорточки, крапочки. І ось подивіться, як вона цвіте букетами, букетами, букетами. Квітів так багато, хоч вона і цвіточок тримає недовго, але дуже багато їх. І виходить, що вона буде довго цвісти. Отак, як вона там закрутилася, це я, остальні вже осипалися. Ось, сховалася. На туї лягла. Он де вони, де гілки їхні. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. На туях. О, ще раз покажу. А ось і красунчик Дон Жуан. Бачите, дощі, дощі, а вони потихеньку цвітуть. Капає водичка. Дуже красива. Дуже красива, червона, причервона. Ще й мушка прилетіла. Так, цей Дон Жуан. Висока теж, це теж плетиста роза, але ж не таким кущом. Так, там Вестерленда. А це іде лагуна. Зараз я підійду ближче. Моя любима трояндочка плетиста лагуна. Вона була дуже широка, дуже велика, росла вона під сосною Веймутова. І там зайняла так багато місця, що бідненькій було їй тісно. І я вирішила її пересадити. Але вони дуже не люблять пересадку троянди, люди добрі. Дуже бояться. І оце вона років 5 оце сиділа на цьому місці, аж оце показали мені своє цвітіння, яке вона може видавати. А так, уявляєте, що це в неї було 5 метрів наліво і направо. Зараз вона поки тримається після цього на одній подставці, а потім буде видно, яка вона. Але ж вона дуже сильно запашна. Друзі, в неї сильний-сильний запах. Ось яка вона красунечка. Це лагуна плетиста. Рядом іде Тізін Джорджія плетиста. Вон яка вона, де вона? На тій стороні забору. Вон виглядає. Це Тізін Джорджія.
Ось вона, отака багатопелюсткова, такий помаранчевий, жовто-помаранчевий колір. Дзвоники насіялись, я нічого не прибираю. Вся квіточка, яка в мене проросла, не по клумбам, ось так от. А ось тут збоку, разом з мачками. Друзі, я нічого не видаляю. Це йде юбілей принца де Монако. Вони дуже схожі на Double Delight. Дуже відрізнити їх важко, тільки Double Delight має сильний запах. Ось це така в бутоні. І рядишком в мене ось насіяний мак шафран. Ось так він виглядає рядишком з нею, з трояндочкою, і не заважає. І отак от виглядає цей куточок. Вон яка лагуна. Ох і колір, ну і колір, друзі. На сонечку виблискує під деревом, під платаном. Не платан, а ліродендрон. Це ліродендрон. Отак от. Тут пішла кронпринцеса Маргарет, але вона вже відцвіла. І показую вам свою модрину. Капає на голову, ще дощик капає таке. Ось така модрина. І оце тут в мене троянди. Тізін Джорджія, Лагуна, кронпринцеса Маргарет. Ну, цю буду вам показувати, коли вона розкриється. Ще тільки починає. Це Хомеч Барбара. Отак, друзі, бачу я свій садок кожний день. Це тільки перша половина, це західна сторона. А там південна, то ще буде там троянд море і ще більше. Пройду зараз і туди, буде друге відео. На все добре, друзі мої. Заходьте в гості. Всім здоров'я!